Доброго дня! Хочу познайомитись вас з гарною квіткою, яка дуже велика, як бабушкин сарафан. Ось такі бутончики. От кому фавсалина, кому грамофончики, кому ще щось нагадує. Ось, а назва її арістолохія. Арістолохія прибережна, або арістолохія елегантна, або кірказон. Один з видів кірказону. Дуже гарна квітка, дуже велика, сантиметрів десь 20, квітне все літо. Дуже багато випускає бутонів. От, квітне до позньої осені. Ось маленькі бутончики. Ось багато. Дуже рясно квітне, не жадна на цвітіння, не пахне, але на дотик, як людське тіло, дуже тепла квітка. Це я навіть не знаю, які є квіти, щоб вони були такі ось теплі, бархатні. Так що от така краса в мене починає квітнути. Це перший, а за ним буде ще багато-багато-багато квіточок. Тут рядом у мене мадагаскарський жасмін, теж весь в бутонах. На відміну від кірказона, він дуже пахучий, але з такою красою можна і не пахнути.